Танк із дулом, наведеним на Путіна. Саме так у образах восьмирічний хлопчик зі Львова уявляє собі українське сьогодення. Свій малюнок Максим Сивак передав бійцям батальйону «Айдар». Але перед цим львівські активісти скопіювали роботу і зробили з неї великий плакат. Видрукувати малюнок коштувало 160 гривень, а фірма, яка розміщує зовнішню рекламу, повісила білборд безплатно. Путін під дулом танка висить на в'їзді у місто Лева на одній з центральних магістралей. Щоправда, автор роботи зізнався, обличчя кремлівського очільника йому допомагала намалювати мама.
Я хотів передати мужність, силу нашим українським солдатам. Я намалював Путіна у вигляді зомбі і <laughs> українського танка, ну, який в нього ніби стріляє.
Нічого, все правильно. Так має бути, той Путін, ну він не людина.
Чудовий плакат, діти розуміють зараз, що відбувається в країні, бачать, що батьки, в принципі, розмовляють щоденно, в новинах це є. Ну і виражають своє бачення цієї війни, так як вони її знають, так як вони її бачать.